Огляд з примірками в магазині Cos. Вже на полицях нарешті з'явились осінні колекції осінь дві тисячі двадцять п'ять. Перше, на що зверніть увагу, це на цей тренч в оливковому кольорі. Він на підкладці, добре тримає форму та має дуже цікаву форму рукава. Тренч в базовому кольорі, теж на підкладці, правильний крій, довжина, дуже просто стилізувати і який прослужить вам не один сезон. Капелюх, bucket hat або капелюх відро. Кардигани із вовни, які вже база і залишаються з нами надовго, є ще в темно-шоколадному кольорі, дуже класний. Цікава вельветова куртка з коміром стійкою, яку можна поєднувати зі штанами, спідницями, спортивними штанами і створювати багато цікавих образів. А ці хустки з альпаки додають не тільки цікавості образу, але і ще і тепла. Якщо хочеться додати трошки стилю препі в свої образи і зробити їх більш цікавішими, то пропоную розглянути цей джемпер. Зверніть увагу на такі цікаві сумки через плече, теж дуже класні. А якщо шукаєш підтримку, натхнення та силу для власних змін, залишайся тут, підписуйся, далі буде ще цікавіше.